Всім привіт! Ви на каналі Цікава Ароматерапія, і сьогодні я тестую продукти з компанії Primavera. Я вирішила це зробити, тому що раніше я користувалась маслами doTERRA, але з деяких причин вирішила дещо обмежити їхню продукцію. Ви можете подивитися це відео ось тут. Тому гайда тестувати, і хочу поділитися першими враженнями від того, як мені приїхала посилочка. Мене дуже приємно здивувало те, що, по-перше, доставка від ста п'ятдесяти злотих замовлення мені була безкоштовна. Це дуже приємний бонус. І, е, відкривши пачку, я відразу оч-, відчула запах ефірних олій. І ще й були таких чотири пробники. Тут якісь їхні крема, е, їхні, е, вода, е, здається, якась вода для вмивання, щось такого, якісь олійки. Е, ну, тобто, прикольні якісь пробнички, це дуже цікаво, хочеться їх затестити і зрозуміти, наскільки дійсно це прикольна продукція. Друге, що мене приємно здивувало, це, а, базова олія, олія жожоба, вона в склі. Ну, тобто, я не очікувала, що це баночка скляна. Буду тестити, дуже цікаво порівняти її з, е, дотерівською базою, і якщо вона мені сподобається, саме ця жожоба, то буду замовляти ще, звісно, що. Але порція така, дивіться, досить велика. Цієї баночки вистачить мені точно надовго, хоча тут сто мілілітрів, а в дотерівській базі сто п'ятнадцять мілілітрів, і її вистачає дуже-дуже надовго. Третій момент, який мене прям здивував, я замовляла три олійки, але мені прийшло чотири, і я не, не зразу зрозуміла. Я так повідкривала, дивлюсь, я ще не відкривала баночки, я буду це робити зараз, щоб поділитися своїми відчуттями. І мені прийшло два мілілітра олійки в подарунок, <laughs> тобто вони мені доклали олійку в подарунок. Я не дуже розуміюсь на німецькій мові, але, здається, це щось таке з лісом пов'язане, щось хвойне, Вальд, Спацірганг, або це якась суміш, або це, е, така олійка. Ага, це, здається, суміш. Так, це якась лісова суміш, дуже цікаво, написано презент. Я взагалі замовляла, е, зелений мандарин, замовляла цистус, це лабданум, цистус, я так розумію, що це одне й те саме. І замовляла петтіт грейн. І всього я замовляла по п'ять мілілітрів, ось такі баночки. Досить, е, візуально приємні, я не знаю, буде фокус чи ні. Що мене ще здивувало, це те, що всі баночки закручені на таку кришку, яку не відкриє дитина. Тобто її потрібно притиснути і відкривати. Як от, ну, такі безпечні кришки, бачите, вони не, не відкриваються, і це прям дуже великий плюс, я вважаю, для ефірних олій. Одразу хочу відчути цю олійку, яку вони мені подарували. Одразу хочу її протестити, мені цікаво.
Приємно просто, що є якісь подарунки, приємно, е- і приємно, що доставка безкоштовна. М-м, досить, досить приємний, дійсно освіжаючий хвойний запах. Я, із того, що я побачила, то тут є е, грейпфрут, помаранча, е, ветівер і якісь ще назви, які я не дуже розумію на німецькій. Пахне мені на дугласову піхту дуже схоже, але такий дуже м'який, приємний, такий прям наче аж кремовий запах, дуже-дуже-дуже приємний. Дозатор тут нормальний. Якби видно, що дозатор дуже класний. два мілілітри, ну, блін, подарунки, боже, мене легко підкупить, якщо якісь подарунки є. Зараз буду тестити зелений мандарин. Так, ага. Ох, як цікаво вона відкривається. М-м, дуже нагадує дотерівський. Я колись нюхала дотерівський е, мандарин і прям, я прям хочу навіть капнути. Вау, яка золотиста крапелька цікава. Ой-ой-ой, потекла. Вау! Я дуже хотіла зелений мандарин. О, да, це він. Це точно він. Це... Мені подобається тестити нові масла, коли я знаю, як пахли дотерівські масла. Я, кстати, не нюхала петтіт грейн і, звісно, що лабданом його взагалі немає в дотері, але буду нюхати. Вау, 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 дуже-дуже класно розкривається. Зразу запах такий свіжий, а потім квітковий. Ммм, боже, мандарин зелений, це щось неймовірне, клас. Буду точно користуватися, додавати в парфуми. І плюс зелений мандарин, він не фоточутливий. Тобто його можна додавати в свої літні парфуми, його можна наносити на відкрите тіло і кайфувати влітку, він не буде створювати вам е, опіки на тілі. Це буде, це дуже класно. <laughs> Я така щаслива. Хоча до цього у мене було так собі, був так собі настрій, я переживаю зараз третій триместр вагітності, і це постійні гойдалки, це постійно то норм, то не норм, і цей стан. Я хочу понюхати зразу петтіт грейн і лабданом залишити на кінець, бо це має бути якась дуже глибока олійка. петтіт грейн, боже, які приємні баночки, які вони малесенькі, чудесні вообще. І як же ж мені подобається, що тут кришки оці такі безпечні. О, цей звук. М, цікавий. Я не знайома була з петтіт грейном, але запах такий освіжаючий, в принципі, такий, який мав би бути для листя цитрусового дерева помаранчі. М, цікаво. Я його нанесу сюди. Мені кажеться, буде досить цікаве поєднання. Оп. Оп. Ну, е, колір такий був сразу трохи жовтуватий, тепер нормальний. Ну-ка. Ну, він уже, звісно, буде з мандарином пахнуть. М, цікавий такий землисто, освіжаючо. М. І цитрусові нотки деякі відкриваються для нього. М.
Цікавий, цікавий. Точно додаватиму його в парфуми, дуже цікаво розкривається він. Плюс він має декілька шарів таких цікавих, він буде класно розкриватися. Цікавий. Дещо нагадує мені деякий ефір, не можу згадати який. І наостанок залишився лабданум, хочеться з ним познайомитися. Це взагалі рідкісна олійка з того, що я чула. І вона досить вартісна. І така повненька баночка. М-м, я взагалі нічого подібного не відчувала ніколи. М-м. Багатошаровий запах і відчувається прям, прям зовсім різні ноти. І свіжі, і землянисті. Я би його нанесла на шкіру, але може десь, може десь так прям віддалено. І прям трошечки. Бо джі пі ті мені писав, що лабданум має <laughs> ну, шкірні нотки, типу воно пахне як шкіра. М-м, такий цікавий, в мене дивні відчуття. Він взагалі має розкриватися. Це, зап... це ефірна олія зі смоли лабдануму. Так, дещо нагадує, наче галантерею такий, типу шкіряні вироби, дещо є такий запах схожий. Він досить солодкий, освіжаючий. Трошки нагадує ладан, трошки віддалено, дуже віддалено. Напишіть в коментарях, які з цих олійок вам було би цікаво понюхати, або які ви вже маєте, чи ви користувалися колись брендом Primavera. Це німецький бренд, і в них власне виробництво. Вони е, позиціонують себе як досить якісні олійки, хоч мені е, казали, що вони тільки косметичні, але по відчуттям вони дуже цікаві і дуже-дуже нагадують прям натуральні. Тобто я легко відрізняю натуральні олії від синтетичних, тому що ну, синтетичні, вони синтетичні, вони майже всі на один запах і вони всі досить ядрьоні. А тут цікаві ноти розкриваються, відчувається багатошаровість, відчувається консистенція масла, є колір е, у, у масел, і це прям клас. І хочу попробувати наостанок е, базу. Мені цікаво, ну, база, звичайно, відкривається. Ага, в неї ось, ось така дюрочка. Мені цікаво було, чи вона пахне. Бо я хочу використовувати олії для парфумів, і це дуже важливо, щоб база особливо нічим не пахла. Ну, практично відсутній запах, тільки, тільки цікаво, як її дозувати. Оп. Ага, вона досить густенька така. А ну-ка.
Така вона цікава. Бо кокосова база, наприклад, вона дуже ніжна, вона досить рідка, вона без запаху і з нею класно робить парфуми, якби. Через те, що мої руки пахнуть оліями, важко сказати щодо її запаху. Надо було, наверное, в самому началі її пробувати. Зараз мені лабданом тільки відчувається тепер. Всюди цей лабданом тепер. Вона залишає такий дещо блиск жирненький. І це, в принципі, характерно для жожоба. Так в цілому має бути. Це органічна жожоба. Буде цікаво, як вона всотується в шкіру. Якщо робити з неї парфуми, то краще її наносити все ж таки не на отут на шиї, щоб жирна шкіра була, а трошки далі. Я не думаю, що вона буде перебивати е, запахи ефірних олій. Вже бачу, як блиск трохи вже перестає бути, він вже трошки так зникає. Взагалі, я знаю, що жожоба використовують теж для зволоження шкіри, для масажів дуже добре. І з того, що я знаю, теж не закупорює шкіру, і підходить для чутливої шкіри. Тому я думаю, що я покористуюся і з часом зроблю порівняння баз, наприклад, дотерівської цієї бази, бо вони прям, ну, дуже цікаві і, і дуже приємна баночка, вона прям скляна, зелена, прям дуже мені відгукується її стиль, <laughs> дуже класний. Я взагалі дуже задоволена цим замовленням. Я не очікувала, що буде стільки подарунків, і ще й суміш таку доклали, і ці пробнички з їхніми там кремами, е, якимись лосьйонами, Intim Sensitive Oil. Тобто навіть для інтимної гігієни щось є. І прям і таке біо-біо, все таке цікаве. Прям взагалі я е, дуже приємно вражена, якщо чесно. Поділіться теж своїми відчуттями, чи вам було цікаво послухати мій огляд. І напишіть в коментарях, які би ефірні олії вам би хотілося, щоб я прокоментувала ще. Підписуйтеся на канал, тут все про ароматерапію, про мої дослідження. Буду дуже рада вас бачити на каналі. До скорих зустрічей!